Скільки коштує відпочити у зірковому комплексі у Вінницькій області і чи варто їхати в Гайсин з Києва? Загальна сума в кінці. Дві ночі шість тисяч сто тридцять гривень. Номер справді класний, але всі оплати просили або на карту, або кешем. Сніданки входили у проживання. Вони смачні та пропрацьовані. У перший день ми пішли в басейн. Вхід за двох тисяча шістсот гривень. Вечеряли в номері, піца двісті дев'яносто. Другий день спа. Вхід три тисячі гривень на двох. І там було вау! Все на відео входило у вартість, плюс випили по коктейлю. Ще взяли скрабування за п'ятсот та мамі ер еф ліфтинг за чотириста п'ятдесят. Вечеряли бургерами близько шістсот гривень. День три і дорога додому. Поснідали і вирушили. По дорозі заїхали в Умань, в Софіївку, вхід двісті гривень, фото в костюмі сто, сувеніри ще близько п'ятисот. Відпочивала я з мамою, і вихідні були чудові. Я рада, що обрала Виноград, усе новеньке. Йдеш і думаєш, скільки ж грошей сюди вклали. Ось фінальні витрати. Це багато, мало чи нормально? Напишіть класні комплекси, у які хочеться повертатися.